Йоу, танкіст! Сьогодні хочу вам показати позиції, які я займаю на мапі Ель-Халуф. Я побачив по вашому класному фідбеку, що вам ця рубрика сподобалась. Рубрика, нагадую, називається "Покажи і розкажи". Саме в цій рубриці я показую своє відігравання на тій чи іншій мапі, свої позиції і те, як я думаю саме в тих ситуаціях. Я би хотів попросити вас написати коментар цьому відео, і напишіть в коментарі, яку наступну мапу ви хотіли побачити в наступному відео. Також не забувайте протискати вподобайки, тому що завдяки вподобайкам, вашим вподобайкам, ця рубрика буде далі жити. Тому все залежить від вас. Полетіли. Так, сьогодні Ель Халуф. Сьогодні Ель Халуф. Це буде верхній респ, точніше правий респ, напевно. Я першу позицію, приклад перший, це буде позиція для СТ. Ну, в цілому, я на всіх СТшках так їжджу і зараз покажу, чому саме. Давайте трішки промотаємо, стандарт. Я знаю, що багато гравців скажуть, чому ти не поїдеш на СТ сюди, чому ти не їдеш сюди на позицію, типу на ці пархани, чому ти не станеш на кімпі. А я вам відповім, тому що я не люблю тут грати. Розумієте, от стаєш ти сюди, наприклад, в цю корону на любій техніці, там ПТшка, СТшка, любий підсвіт ЛТшки гарантує твоє вибиття з бою. Чи хочеш ти відлітати на початку бою? Думаю, ні. Окей, поїдеш ти наліво сюди, ну ок, що ти зробиш? Ти зможеш там в кущ вийти, дати, можливо, одну тичку по ПТ і тебе званшотять. Тобто ці позиції для мене досить невигідні як для СТшки, так і для броньованих ПТ, тому я їх просто скіпаю постійно. В даному бою немає також ЛТшок, що, в принципі, полегшує, так би мовити, бій. Але не про це. Поїхали. Я стандартно займаю позицію на перекаті. До речі, цю позицію можуть багато танків займати доволі швидких. Це може бути там і Леопард, а може бути і ЦСК, може бути БАТ, може бути, ну, всі такі, ТВПшка може бути. Всі досить швидкі танки, які там їдуть 50 плюс кілометрів на годину, навіть під 60, і досить легко займають цю позицію. Дивіться, також момент. Я не їду сюди лівіше наверх, як зазвичай це роблять всі. Можна поїхати наверх і типу ловити когось на перекаті. Але я цього не роблю. Чого я цього не роблю? Тому що я тільки їду наверх, мені одразу на перекаті з вертухи може вкинути якийсь 260 або 277. Тому це не вигідно. Вигідніше займати трошки іншу позицію, саме отут нижче. Отут ти нижче під'їжджаєш, дивись. Ти в CV від ліва, і тебе буде тут трішечки видно башту на перекаті, тобто буде менша ймовірність того, що по тобі закинуть шот. Дивись. Я стою в режим. У мене тут навіть є такий міні-кущик, який інколи також не дає вам світитись до початку, до пострілу. І тут бам! Не даю постріл, тому що банально погано вицілив. Тут конкретно моя помилка. Але я максимальному CV, який тільки можу собі дозволити, да, вам може арта кинути, але арту треба контрити.
Ну, міг я тичку дати, якби нормально висіли, а тут мої косяки. Тут також за рахунок КВН трошки не даю. Тут можна грати, далі продовжувати стояти тут. В принципі, поки тут нема в квадраті С1, поки тяжі не під'їхали, можна досить себе вільно почувати і грати максимально спокійно. Тут також ось можна виходити, давати бешечки або якимось іншим танкам. Тут дуже класно стояти на якомусь броньовому танку з баштою по типу Centurion Action X. Типу бам-бам, даєш собі потихеньку шоти, і головне контролювати також там, де стоїть СТРВшка і де стоїть Centurion Action X, тому що вони часто будуть виходити і будуть вас контрити. Тому, в принципі, тут максимально все легко. Да, ситуація по бою досить складна, вже рахунок 0-2, мінус 4К ХП. Позиції начебто непогані, але десь у нас пропало два танки. Це Гриль 15 і Бачат. Що взагалі тут треба робити? Треба тут по максимуму накидувати, намагатись більше контрити, контролювати, точніше, мінімапу. І тут просто таке стандартне стоялово, позиційка, накидаш собі по можливості, де тільки можна. Грайте в основному тут, їсьте, їсьте просто вперед, ніколи не стійте на базі, на базі нема що робити. Просто почуйте мене, будь ласка, добре? Ну, там можна стояти на якихось грилях 15 на базі, але це максимально скучно і нецікаво. Трошки спробуйте різноманітнити свій геймплей і грати трішечки агресивніше. Також, що робити, коли от ви бачите зараз ситуацію, що починають їхня команда сильно пушити? Що робити в цій ситуації? В принципі, багато хто знає, що в цьому випадку робити. Тут треба 100% лівати, хоча можна було б там засапортити, трошки довше постояти, але я вирішив втікти. Займаєте правильно, займаєте от такий от кущик. По мінімапі бачимо, що наші тяжики всі просрали бої, а бій точніше, бачимо, що ПТшки також особо не мають бажання грати, тим паче бабашка 183, яка могла б стояти десь би біля вас або 140 грають все-таки чомусь на базі. І коли іде злив, вам треба займати в кінці кінців цю позицію. Чому цю позицію? Тому що з неї найефективніше можна дограти цей бій. Тому що, по-перше, у вас кущі, по-друге, тут є бархани, і тут кущі з двох сторін. Ось кущ, з нього можна контрити, цілити і кидати тички. І тут так само можна стояти, цілити, кидати тички. Ви світите і правий перекат, і підкат там, де ушка, і ліво. Тобто, от така базова ситуація, стандартна, як ви можете дограти. Тут навіть нічого не треба придумувати. Поїхали далі. Другий приклад — це будуть важкі ПТшки по типу Блискавиць, по типу Е4, по типу Грома і всі такі штурмові ПТшки або тяжі, які можуть нав'язувати бій і які можуть агресувати і мають якусь певну броню. Я вам покажу, куди я зараз закатую. Бачите, якщо на СТшках, на швидких СТшках я заїжджаю праворуч, тому що за рахунок динаміки я можу встигати давати на перекаті. На таких танках, які трішки повільніше, там тяжах і так далі, треба виїжджати зверху, тому що знизу ви банально не будете встигати на перекат, а зверху ви будете встигати на перекат. Тому я виїжджаю трішки зверху, намагаюсь так стати, щоб бачили тільки мою рубку.
І бачу тут сушечку, який же ж хочеться пробити, але тут важко. Я все-таки даю тичку, і він трішечки в шоці, що таке відбувається, злітаємо 600 альфи. Бачимо, що я і по Тески встиг би дати, і дав би по 430-му, за рахунок того, що я трішки, ну, що я правильно під'їхав саме на цю позицію. Цей приклад буде показувати хороший бій, який ви можете перевертати на класному танчику броньованому, і який складається дуже добре. Тому бачимо, що стоїть тридцяточка, даю йому абсолютну вертуху, 600 заліта, і бачите, також знизу граю. Я граю знизу, тому що знизу я не буду підставлятись під гармати, і знизу в мене стоять танки, які я можу спокійно собі пробивати. Плюс я тут стою від рубки, і мені досить комфортно тут грати позиційку. Тут і ось і консівер катається гарненький, йому даю також тичку, і на перекаті я дав, не перекаті, чи на підкаті дав сушки 101, і тридцяточки закину, тридцятка далі стоїть, хоче отримати мою тичку. Подивіться, стоїть, бачите? Ще раз момент, я контрю абсолютно всі танки. Чому не стою там, де Віпера? Тому що там стоїть де Віпера, там під'їхав одразу концепт 1Б, і там дуже часто підкатують танки з броньованою баштою, які ви з той позиції не проб'єте. А граючи трішки правіше, саме зі цієї точки, де я граю на громі, в мене відкривається трішки більше позицій, не позицій, трішки більше прострілів. А це ще раз, горка ліво, там де стоїть ДЗТшка, тридцятка, і також я можу контрити ті танки, які будуть виїжджати саме з квадрату С1. Звожусь, легенько даю, бачимо, що захоплення бази, але на це, в принципі, не варто мені реагувати, тому що я банально не зможу туди поїхати за рахунок того, що в мене немає нормальних КГНів, немає башти, мені буде досить важко там відігравати. Я думаю, там, в принципі, хтось поїде і зіб'є. Ну, в принципі, в даному випадку поїхав Леопард, який має башту, який може там трошки помансувати ці всі речі. Бачу, що стоїть концептик, я чітко знаю, що концептика може вибити з одної тички, а концептик — це така машина, яка тут тільки буде заважати, граючи від башти. Я маю бажання і зробив це, в принципі, що я в нього вкатив. Щоб не витрачати час, не витрачати свій... Отут я сильно помиляюсь, я чітко ж знаю, що мене може стінгер пробити, і все одно виходжу в нього. Це взагалі було не варто це робити. Мені треба було почекати, поки хтось підійде, в даному випадку якийсь тяж, і далі намагатись дігравати. Рахунок уже 8-4, все дуже класно виходить. Хочу також нагадати, що коли викатуєте з цієї позиції, пам'ятайте постійно, що там на базі можуть стояти якісь або ПТшки, або якісь снайперські СТ. І так викатувати, як я, ну, досить не до кінця правильно. Так як я викатую, норм. Типу, можна їхати по лівій стінці, і по лівій стінці одразу впасти вниз. Якщо я виїжджав би отут трішки правіше, то мене одразу світили і відкидувало. Тому також майте цей мікромомент на увазі і постійно пам'ятайте, що виїжджати на алло-алла краще не варто. Помиляється тридцятка, я його читаю.
Даю йому, в принципі, безкоштовну тичку. От що далі робити, да? Таке питання. Треба якось намагатись давати дамаг. В даному випадку я бачу, що під'їжджає фаза, бачу, що під'їжджає віпера. Тут я от конкретно тут помиляюсь. Отут конкретно помиляюсь, тому що отут при підсвіті, да, я дам тичку стінгеру, але мені в борт міг би закинути Т-103, якби він трошки був розумніший. Тому це в даному випадку помилка, але мені щастить, я даю на шару стінгеру, він там намагається проїхати далі, але зараз його маю добрати. В принципі, бій виграшний, нічого складного тут немає. Стінгера я добиваю. Зараз ще поїду, напевно, по хом'ячка. Хом'ячок взагалі кудись летить, взагалі не зрозуміло чому. Я і хом'яку дам також. І реально він помилиться? Да, він помиляється. Я даю 5700 дамага в цьому бою взагалі, особо, так би мовити, не напрягаючись. Класний бій, непогано відіграний, хороша ситуація в бою дає вам і перемогу, і можливість настріляти. Поїхали до протилежного респа. Так, в принципі, з верхньої респа або з правого респа, кому як зручніше, я показав дві ситуації. Там більше ситуацій, в принципі, не може бути. Там або їдеш вперед і пушиш, або там пропушують першу, другу, і тобі треба повертатись назад і стояти на базі. Максимально проста мапа, тобто дві ситуації, два випадки і от такі моменти. Давайте тепер приклад 3. Лівий респ або нижній респ, кому як зручніше. Також вам покажу декілька моментів, як можна відігравати цю мапу. В даному випадку бій на стінгері. Це може також стосуватись і канопенера, може стосуватись також такої якоїсь і п'ятки, ну, всіх таких танків, які мають 40 км на годину, потужність 40 максималки, 40 км на годину максимальну швидкість. Це може бути ho-ri 3, це може бути Е4. Ну, такого плану танки, які не досить швидкі, але, в принципі, можуть нормально під'їжджати на позиції. Бачимо, що їду я, в принципі, стандартно. Це мій бій був на три позначки на стінгері. Бачимо трошки п'яницю ФШ 155, і ми їдемо в стандарт. Тут нічого дивного, це С2, досить легка історія, виїжджаєш наверх і чекаєш перекат. Да, я трошечки на стінгері не встигаю на перекати, але інколи буває таке, що їде якийсь там ФВ 215Б, або там ще якісь танки, які можуть помилятися і перекатувати. Бачу тут СТБшку і намагаюсь потихеньку когось напікувати. Тут треба виходити широко, треба також розуміти, хто там може стояти, хто не може стояти. Я знаю чітко, що в СТБшку 1 я пробиваю башту, тому що там башта досить така картонна, і кумулятивчик 340 туди залітає. По сетапчику і бешку бачу, і типу 705, я розумію, що вони зверху тут досить рідко грають, і я намагаюсь в силу своєї класності, так би мовити, гармати, грати Трошки широко і в розмін на ХП. Я чітко знаю, що я можу отримати там тичку на 500 і дати відповідь 1600. Так само це може стосуватися абсолютно всіх танків, які схожі по геймплею за стінгерів. Ну, тут стандартна ситуація, намагаєшся напікувати, давати шоти, да і все. В принципі, тут нічого складного немає. Також далі от, чекаю, поки зарядиться барабан, бачу, що 705 виїжджає. Да, там мені буде досить важко його закрити, але якщо він чуть-чуть помилиться і докрутить своє ВНЛД, то я зможу дати йому full барабан. Дограється ця ситуація стандартно, по максимуму даєш дамаг, і потім під'їжджаєш, зараз покажу, давайте я одразу перемотаю. Як дограється цей бій і ця ситуація? Я бачу, що в А2 є танк, я бачу, що зверху також є танк, але в силу моєї підтримки, в силу кількості танків, які позаду мене, я можу падати вниз. Як це дограється? Показую. Там може стояти в А1 хоч і три танки, типу немає різниці. Отак, просто падаєте в яму, і обов'язково падаєте в яму правіше, для того, щоб з горки по вам менше танків відкидали. Одразу контрите праві танки, які тут стоять, в даному випадку це ушка. Ну тут я трішки спішу і отримую лишню тичку. Забиваю на нього і починаю вкидувати дамаг по 430 У. Тобто ви спочатку вибиваєте танки, які праворуч. Танки, які праворуч, це може бути якісь важкі танки, СТшки і так далі. А потім, якщо є танки отут, то вибивайте потім ліворуч. Тобто спочатку праворуч, потім ліворуч, а тільки потім, тільки потім треба їхати в ті танки, які знаходяться перед вами. І от обов'язково моніторте мінімапу, обов'язково дивіться, хто куди дивиться. Тут, бачите, я віддаляю камеру для того, щоб подивитись, дивляться вони на мене чи ні. Якби вони на мене не дивилися і були повернуті, я виходив безкоштовно і давав барабан. В даному випадку вони мене дивляться, і я просто чекаю, поки хтось може танкнути якусь бабаху. Я бачу, що в мене є Т5 Heavy, і теоретично Т5 Heavy вона не пробиває, і він може з меншою шкодою для себе розмінятися. І типу банально чекаєш, поки хтось його розтанкує. Бачу, що зводиться бабаха, я не поспішаю. Бабаху добивають, і тільки в тому випадку я починаю виходити і давати дамаг. Да, це вихід досить ризикований, але я в силу свого танка тільки так роблю. Якби в мене це був Е4 або якийсь інший танк циклічний, я б чекав би, поки моя команда виходила, а потім би тільки розмінювався. Якось так. Так, і приклад номер 2 для цієї мапи.
Це стосується таких досить швидких танків по типу Йосипа 7, 277, може бути ЦСК-63, якщо у вас вистачає скіла, це може бути Ушка, це може бути 260 і якийсь такий динамічний танк, який може швидко займати позицію. Я також інколи туди їжджу на MX-50B, якщо бачу, що сетап хороший, але в даному випадку зверніть увагу, що сетап просто капець. Там і дві Е5, і 260, і 4 леопарди, тобто досить складно буде, але все одно приймаю рішення ризикувати і давити саме в цей квадрат. Який це квадрат? Показую. Тобто в деяких ситуаціях, ну в більшості ситуацій ви займаєте верх, стандартну позицію, я вам показав в попередньому прикладі. І є декілька випадків, коли можна займати саме ці квадрати і грати тут просто нон-стопом на турбіні їдеш квадрат А1. Чому на турбіні їду в А1? У мене є башта, а від башти я досить класно танкую і можу там досить довго жити. Я розумію, що може бути тут леопарди, і леопарди по мені дають. Це досить ризикована позиція, але вона має місце бути. І просто підтискаєш вперед. Бачу, що 260 помиляється, я в розмін йому даю тичку. Дуже складна позиція, вона може працювати тільки в одному бою із 10, тому дивіться, чи вигідно вам її займати саме по сетапу і по ситуації в бою. Якби тут не було 260, це було б ідеальне рішення, але так як тут є 260, трішки приходиться грати, так би мовити, скіл і намагатись максимально ефективно розмінюватись. І тут стандартно починаєш догравати цю історію, максимум накидуєш, скільки ти можеш, і потім вже дограєш бій по можливості. Якось так. Давайте розкажу тепер, як дограти з лівого ріспа ситуацію, коли на вас іде вкат. Якщо там іде вкат і вам треба кудись тікти, стандартно, як всі роблять, тікаєте в оцей квадрат. Квадрат називається К2. Там є досить класні кущі, є можливість виходити з кущів і давати тички з інвізу, так би мовити, тому, в принципі, це буде об'єктивна позиція, так само ідентично до того респауна, протилежно. Або вам треба закатити аж за цей холм і за того холма намагатись, точніше, вибивати противників. Чому я в цьому бою не розповідаю про ЛТ? Тому що в цьому бою, точніше на цій мапі, для ЛТ позицій майже немає. Чому? Тому що зазвичай, коли ви сідаєте на 10-ту ЛТшку, наприклад, вам постійно буде давати 2-3 ЛТшки, які нон-стопом катаються в оце містечко нон-стопом, і шанс того, що ви там відлетите в перші декілька хвилин, дуже висока. І тому, як такових позицій я вам нових не покажу, тому що їх тут просто немає. Та, можна поїхати було б на базу сюди Типу в базу. Можна було поїхати в містечко, можна було зайняти якийсь кущ, але ще раз кажу, ефективних позицій тут немає. Тут є ефективна, ну точніше, є цікава позиція в квадраті F4, там є такий кущик біля каменю, наприклад, з цього респа. Але шанс того, що ви займете, досить малий, тому що там треба мати гарний мікроконтроль і дивитись, куди їхні ЛТшки їдуть. Якось, можливо, наступного разу я вам ту позицію покажу. Але, в принципі, тут грається на ЛТшках досить рандомно. Чому, ще раз, не рекомендую стояти на картонних ПТшках саме в оцих скелях? Тому що, ще раз скажу, ЛТшки катаються нон-стопом, шанс того, що вони вас винесуть, досить високий. Я вам рекомендую грати вже, якщо ви граєте на таких танках, як Гриль Бабахи, краще їдьте і ПВПштесь в центр мапи. Їдьте в центр, у вас буде більша ймовірність дати дамаг. Не стійте на базі. База це, до речі, це максимально невигідна історія. І ви тут багато дамагу не зробите. Я часто бачу і ях, і там всілякі важкі броньовані ПТшки стоять на базі. Ну це треш, не робіть так, будь ласка. Я сподіваюся, ви зрозуміли. Не забувайте підписуватись на канал. Ще раз нагадаю про вподобайку. Ваші вподобайки мене мотивують робити відоси. І завдяки вашим вподобайкам ця рубрика буде далі жити. Тому напишіть коментар, яку ви хочете наступну мапу в цій рубриці, і напишіть взагалі, як вам такий формат відео, чи сподобалось, чи стало воно вам для вас корисним. Якось так. Дякую вам за перегляд цього відео. Ель Халуф досить легка мапа для відігравання. Нічого тут складного немає, тому сподіваюсь, моє відео вам допоможе і ви станете краще грати. Бережіть себе і до наступного.